Всім привіт! <clears throat> Вітання на каналі. <clears throat> Хто зайшов, гості да і мої постійні глядачі. Я вже думав сьогодні не записувати відео. Так виїхав, така гарна погодка, думаю, відпочину просто. Походжу в розвідку. Пошукаю якісь окопчики. Але, як бачите, заряджаюсь. Тож, ну, пішли перші знахідки. Е, патрони, е, консерви, банки всякі, всякі баночки. <clears throat> Не знаю, такий великий взяв під ялинку. Окопчик щось не схотів глибокий копати, взяв мілкий. Добре, зараз складуся і це батарейки треба ставити. Ну і все як завжди, хто в курсі. Провожу пошуки я на позиціях Першої світової. А конкретно зараз, в цей момент, чисто німецькі позиції. Тут не мішані, тут вже я перевірив. Чисто німці. Акуратісти. В них так гарно чисто, що навіть смітники важко знайти. Пару штук і ті вже давно викопані. Все добре, до перших знахідок включусь. Ку-ку. О, як ви бачите, всякий чорний метал пішов, ці баночки, кришечки, пісочок, сохран гарний. Квадратні. Бачите, які здорові дві банки. І одна обоймочка патронів. Ну і, як завжди, першу показую там, як пойдет. О, под самой стеночкой. О, о, давно такі не траплялись з цим верблюжим, як я називаю, горлышком. Так, донышко нічого не пише.
Ага. Ой-ой-ой-ой-ой, етикетка була. М-м-м. Щось таке. Ще можна трошки розгледіти. Ну, це вже таке. З почином по першому склу. Працюю далі. І так, чергове включення. І пройшло п'ять хвилин. Тут пляшка була на угол. Пішов бруствера. О, витащив консерву. Бачите, торчить. Оп, дерево. Я вже догадуюсь, що це. Дерево струхле, але далі йде, мені здається. О, це лопатка, саперка буде. Зараз ми її достанемо, глянемо, в якому стані. Пісочок хотілося б, щоб була більш-менш, щоб можна було хоч щось відреставрувати. Ну, це мені трошки вже подобається. Підважив я лопатку, ще не доставав. Але гляньте наверх. Я так хоп. Що це за піпсик торчить? Над лопаткою. Раз. О! Ота няшна пляшечка, яка залишається без відповіді, що в неї теж якийсь ром чи що такий маленький. Шнапсик. Півандосик тут навіть нуль тридцять три нема, мабуть. Не знаю. Таке, то навряд чи. Гарно. Так, ну-ка, що у нас тут? Давай йди до папочки. А, вона лопнувша. Вона лопнувша. Геть. Метал більш-менш був би, був би добрий, якби не вона не лопнувша. Ну, блін. Ну, така печалька трохи. Дід Хабр, конечно. У мене так, їх, конечно, завал, але хотілося б прям таку ідеальну, блін. В маслі, як то кажуть. Ну, Ну, поки місць так. Такий от наш трудокоп. Ну що ж, знахідок збільшується. Е, В основному все маслята, все патронів. Купа, обоймами йдуть. О, патрони, патрони. <laughs> Кришка від консерви навіть, бачите, історія. Видно, як її різали німці. Ковиряли, колупали. Цікаво. <laughs> Да. Так, ще від палатки, від колышка дерев'яного це вістря. Так. Із цікавого ремінний зачепчик. Ну і ще одна пляшечка така. От поки збираю от такий натюрморт. <laughs> Але не скучно копати. Не спеша. Тако, геть. Відпочиваючи. Але патрони всі не в... по верху бруствера лежать, поскладені, не в самому окопі. А дійшов до стінки, піднімаюсь наверх, а вони всі зверху лежать. А як тут металошукачами бігали, якщо все поверху лежить. Звичайно. <coughs> Так, попався, ще не випав шомпол. Рівнесенький, гарнесенький.
Але тут із бруствера торчить, мабуть, ще один. Познімали шомполи хлопці. Попристібали штики, мабуть, і вперед. Зараз викопаю другий. Так, вирішив засняти, бо боюсь, що зараз все уйде. От Зета два. Блять, этот Z. І вперше вже було. Що він, блять, причепились до тої букви. Так, не, ну не факт. Що тут? Діявах, ребатері. Ну все видно чудово. Зараз висохне і все уйде. Хто хоче, той собі, бачите, все пише. Сохран тут вообще огонь. М-м-м. Шикарно, шикарно. О, скільки от колышек байди. І ой, яка печаль була медицинка чи то що, я не знаю. Може, хтось підкаже. О, що тут пише, отак краще видно. Елтон Джон якийсь. Алтон. Гамбург. Ну тут не Гамбург. <laughs> Тут щось. Гамбургерс. А, ні, стріт. Гамбургер. Стр. Стр. Короче, либо гамбургер, либо Гамбург. Вот таке воно. Лист нам прийшов почитати. Історія. Була вона двохсотграмовочка, бачите, які цифри шикарні. М-м, написано рукою того часу вообще. Бачите, м. Ну що ж, продовжую. От другий шомпол, добре, навіть отвір видно там. Ну, зараз фокуса нема. Оу, фокус. Короче, он отвір. Нормальний.
Шампули. Два штуки. Продовжую. Але я його не закінчу. Наступний раз докопаю, мабуть. Бо він великий, я по чуть-чуть копаю. Баночки консерви йдуть. О, що хочу показати. Знов в мене копателі по древнятині. Сказали б, йо! Оце тонак. Напільничок шикарний, німецький. <laughs> Це які кальсони? Сохран нульц. Пришивай, блин, не ходи. О! І відкривачки. Я не знаю, навіщо вони тут так знущались з цієї банки. А, ну да, це ж інші банки, типа такі шпроти. Накручували, відкривали. Да. Цих добавилось капець. От колышек. Ну і патрони лізуть. Завал. Мабуть, цей коп такий собі, бачите. Ну, всякий буває. Ну і на такий бідняцький бліндажі попадаєш. Що ж уже поробиш? <clears throat> Нічого, іншим разом на інший попаду. Мабуть, этот фільм викину коротенький. А наступний раз інший. Оце мене смущає. Я отут копаю. О. А отут, бачите, яке дерево. Воно наполовину вже роз'їдено, проїдено і трухляве. І воно прямо наді мною. І мені так стрьомно, бляха. Як вітерець подує, аби воно, бляха, не залишило мене в цьому окопі, бачите. І накл... на... наклон на в мою сторону, ё-моё. <laughs> Тюрю-тю-тю. Під ялиночку. Доходжу, це край. Ну, це одна сторона, друга. Ще мене запізнюється, я пішов під одною стінкою. Закінчу дай на сьогодні. Скоро буде. Ну ще є час. О! Ех, чого ж не розписна. Знов така здорова. Знов була та сама Ромбовидна. Ух, там якась харя. О, бачите. Ромбовидна наліпка, ця етикетка. О, бухлішка подвалило. Не можу зрозуміти, що за деталюга, запчастюля. Ніби батарейка, не батарейка. Таке щось. Ох, ну а що мені випало? О, оце то м'ясо. Оце то білок. Ну, фокусуйся, падло. Ням-ням-ням-ням-ням. Натурел. Крупний, падло. О. Ох, под занавес щось випало. Идемте глянем скоріше. Все, край окопа. І вже сонечко скоро сідає, я вже збирався потрошки. Подбиваю борта. Ще не розглядів, будемо разом дивитися. Уху-ху-ху-хух, що це таке? Щось біле. Йопселена мать. Йо. Йо-йо-йо-йо. А що це? Так. Ох-ох-ох, це перстень, пацани. Зараз перчаточку зніму. Так. Перстень. Бляха, муха, з черепом, пацани, з черепом. Бля. Вибачайте за французький, зараз я емоції трошки свої приберу. Я зараз візьму щоточку, почищу, пацани. Ну, блін, коп зроблений. Я вже думав, сьогодні нічого такого не буде. Фух, звідки ти такий? Тут вообще бідняцький окоп. Уа, голова пошла кругом. Ну, я не знаю, з якої бляшанки. Воно так трохи гнеться, воно зроблено. Але цей череп, походу, сереб... да, срібло. А на накладено на якусь таку незрозумілий, але м'який метал. Бляха, ручки ходуном ходять трошки. Що така в кінці мені знахідка. Ммм.
Оце так да. На, на цих позиціях це другий перстень. Той з патріотика із хрестом був. Латунний. І тут п'ятнадцять метрів. І такий. Ну що ж, ну. Якась така фігня, тут проб нема, нічого нема. Тут ж самопалка, окопне творчество чи що, чи як воно. Зараз зроблю фоточку. А, приборчик мовчи, вже хоче ще шукати. Молодець, ти сьогодні знайшов таке тобі на фоні сонечка. Ти молодець. Знайшов мені сьогодні казкову річ. А. Ямку засипав, завалив корінням, всякими палками. Чик-чик, все чики-пуки. Ну що ж, обзор робить тут вже все показував. Так, шомполи я теж заберу. Може, щось обпалю, обстучу, откислочу і чимось покрию, може, щось збережу. Так, тут все бачили, пуговки, других патронів. Як завжди, немерено, ще така пляшечка вискочила. Ось такий натюрморт цю побив. Ось так от. Ну і це, звісно, <laughs> зробив коп цей перстень. Але щось незрозуміло. По Другій світовій то чув щось там. Мертва голова, там всі діла. А що він робить тут в окопі по першій? Чи воно аж по історії оттуда йде? Щось таке. Треба гуглить. Ну, я надіюсь, якщо я щось не знаю, то ви щось мені в коментах напишете. Дякую за перегляд. Ух, моїх таких трудов копарських.
Ну, що, без сценарію я ж працюю, як працюю для себе, для архіву. Що знаходжу, ділюсь, показую вам. Так що, якщо що, не сваріть мене за контент. Все, дякую всім. Будь добру і мирного неба. Не відходячи від каси, ще до хати не доїхав. Їду, ну, вирішив тормознуть, покурить. Ну так, це інформацію в гуглі, ну як в гуглі, штучний інтелект мені видав, а він ж бере в інтернеті, в гуглі. Ну, так цей знак, цей символ, це так званий <clears throat> Тотенкопф. Як он так правильно? Тотенкопф, ну, щось таке. Носили такі персні, такі, от з таким знаком всяку атрибутику, німецькі підрозділи. Зокрема, це елітні частини. От. Цей символ ніби мужності та згуртованості, щось таке, готовності до смерті. Ой, так, ну, то так же само символ виник не лише як військовий атрибут, але як елемент культурної традиції. Блін, пам'ять така. У Першу світову, зокрема, він часто використовувався як пам'ять про полеглих побратимів або як оберіг. Ну, так що інформацію хоч якусь, але я роздобув. Дякую.